Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, зараз з нами на зв'язку. Пане Дмитре, ненависть, фанатизм, залякування чи все-таки щось більше? Власне, ненависть, фанатизм і залякування, наслідками цьому є війна в Україні, є абсолютно жахливі речі, які кояться в самій Росії, і сама політика Росії. Тільки ненависть, фанатизм і залякування, чи ви б продовжили цей ряд?
Я б продовжив цей ряд, бо в, для Росії це притаманно, знаєте, історично.
Давайте.
Бо практично, давайте подивимось, що сталося в Дагестані. Ну, по-перше, регіон, не, не, не тільки Дагестан, а весь Північний Кавказ практично кілька днів його, ну так, лихоманило. Тобто спочатку було е, кілька, кілька днів. Е, Спочатку в Карачаєво в Черкесії, в Черкеську мітинг з вимогами не допускати євреїв, біженців з е, Ізраїлю до Карачаєво-Черкесії. Другий момент, вони вимагали, що всіх, хто вже там є, вигнати. Потім почалися ці непорозуміння, да, м'яко кажучи, ну а реально то передвісники погрому в Дагестані, в Хасавюрті, коли почали шукати тих євреїв, хто живе в готелях. І це все так от відбувалося. І відбувалося це все у регіоні з найжорсткішим контррозвідувальним і поліцейським режимом навіть в Росії. Да? Північний Кавказ – це режим, де регіон, де час від часу вводиться режим контртерористичної операції, ка те о. Це регіон, де е, силовики, ну, мають просто, ну, карт-бланш на будь-які дії. Е, де, як один мій знайомий е, черкеського походження написав, неможливо вийти на одиночний е, пікет з е, плакатом з, на захист вивчення рідної мови у школі, щоб тебе не повінтів тут же е, батальйон поліцейських. І тут раптом це все відбувається достатньо так спокійно, ну як спокійно, да, за сприяння поліції, яка... І все виливається в цей величезний погром в аеропорту, де погромники вриваються, от, до речі, зараз кадри, в режимні приміщення, де на стінах написано, що боротьба з тероризмом – це спільна справа, де... І там нікого не, не, не опиняється, там буквально три-чотири цих прикордонники з переляканими писками. Ось що відбувається. Захоплення летовища, да, практично Все, все це, все це сталося. Тобто, зрозуміло, що без сприяння так званих правоохоронців російських, без сприяння Служби безпеки або принаймні такого, да, режиму лайт, це все відбутися не могло. І це все нас відсилає до історичних традицій Російської Федерації, не Російської Федерації, а Російської імперії ще, коли погроми за часів царату, вони відбувалися за, саме за сприяння поліції. Тобто поліція ніколи не заважала. Чому? Тому що е, в такий спосіб влада переспрямовувала е, незадоволення, да, протест на, на, на євреїв. В такий спосіб, тим більше зараз на Північному Кавказі, це саме так, знову ж таки, сталося, але як загралися попередники нинішньої російської влади, а саме там царська, імперська влада свого часу, яка просто, ну, не зрозуміла і не помітила, що, ну, що це, це такі рухи, вони можуть і вийти із-під контролю. А зараз в Північному Кавказі саме це відбувається.
Тобто, Дмитре, дозвольте, дозвольте уточнення. Ви маєте на увазі, що в такий спосіб російське керівництво створює умови, в яких суспільство чи окремі республіки можуть випустити пар, якщо вони бачать, що там назрівають певні конфлікти.
Так, саме так.
Але е, я правильно розумію, що великий ризик і обпектися під час цього самій же російській владі?
Однозначно, так, це саме так і є. І, до речі, це за великим рахунком це так і сталося. Да, поки що у них вийшло каналізувати цей протест, да, за великим рахунком, бо потім же ж з'явилися ці і повідомлення е, всіляких цих там командирів дагестанського походження, які кажуть, от е, будуть вас судити, але ви потім їдьте до нас, е, тут під Бахмут у нас тут для вас е, війна, робота. Знову ж таки, переспрямування, да, на Україну не тільки от цими заявами Путіна, очікуваними, до речі, що це все західні та українські.
Тоді перепитаю вас, пане Левуся, який е, безпосередньо конфлікт і яку пару треба було випускати в Дагестані? Єдине, що приходить мені на згадку, що це єдине, е, єдина країна, єдине місто, де жінки виходили на протести, щоб зупинити могилізацію і мобілізацію. Але ж це було е, рівно рік тому, це був вересень двадцять другого року.
Рік, рік тому це було, так, так.
І настільки були яскраві відео, ці протести, і в першу чергу жінки протестували. А потім вся інформація зникла з поля зору. Напевне, вони притисли. Але ж якщо вони притисли, хіба через рік там жевріли певні не ті настрої, які захотілося в такий спосіб їм е, притиснути, випускаючи пару, травлячи на євреїв?
Природно, Північний Кавказ взагалі і Дагестан дуже проблемний регіон для російської влади. І в плані того, що є да, мусульманські протести, да, тобто є, ну, є, існує незадоволення, яке радикалізується в який спосіб. Да? Молодь йде до, до радикального ісламізму, да? Тобто це, це є, це один момент. І, до речі, з цим Москва, російські спецслужби завжди гралися, але, але теж тут питання, наскільки воно успішно у них може бути. Да, поки що вони контролюють цей протест. Другий момент. В соціальному плані це, це, це бідний регіон. Це, до речі, не тільки Дагестан, от Карачаєво-Черкесія, це бідний регіон. Це, знову ж таки, регіон, де є певні, в самому, от, наприклад, в Дагестані проблеми між національностями. А, до речі, в Карачаєво-Черкесії також. Там є, там є конфлікт між, між національностями і боротьба за владу, яку Москва, до речі, теж завжди використовувала. Да, тому що от Карачаєво-Черкесії, наприклад, там карачаївці тюрки, черкеси, адигейці, да, тобто от це, це теж один із таких моментів. Тобто, насправді, Північний Кавказ, там, там, там безліч проблем, які Москва намагається якось стримувати, переспрямовувати. Ну, Чечня е, ніби спокійна тільки за рахунок того, що вони практично платять данину з безпосередньо Кадирову, і Кадиров вбудований, да, от в ці процеси системи влади, але, але теж там, там є інші нюанси. Тому саме це і відбувається.
Ну, там багато нюансів, і це однозначно, що ми ті країни не знаємо настільки глибоко, але вони всі різні. І те, що тоді рік тому проявили себе жінки, і тоді на вулицях Дагестана і Махачкали лунало, що Росія напала на Україну.
Так, так.
Це надзвичайно були важливі речі. Але, бачите, знайшли на цих сміливих людей управу. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами зараз на зв'язку. Рухаємося далі.
Поговоримо про економіку наприкінці.